Чекаю учнів першого А класу на уроці математики. Сьогодні ми з вами, дітки, вивчимо число та цифру два, поняття другий, далі такі поняття, як пряма, промінь, відрізок, та вчитимемось писати цифру два. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі краплинка! Доброго ранку тобі, хмаринко! Ми любимо будь-яку погоду, так? Ну, а зараз пропоную вам попрацювати з цими об'єктами природи. Отже, яка кількість нам треба відповісти? Ну, по-перше, яка кількість сонечок? А яка хмаринок? Яка пташок? А скільки ми бачимо зайчиків? Отже, зайчиків, швиденько відповідаємо, а хмаринок, а пташок? Ну і знову, дітки, попрацюємо над загадкою. Все життя один одного обганяють, а випередити не можуть. То один попереду, то другий. Про що ж це, дітки? Це наші ноги, правильно. Наступна. Один пастух тисячі овець пасе. Підказка на нічному небі. Ось вона відгадка. Це місяць та зорі. Наступна. Тоненька, гостренька, з одним оком. Залізна ще я вам підкажу. Так, це голка. Погляньте на ці малюночки. Скільки персонажів зображено на кожній ілюстрації? Дивимось, на першій ілюстрації два, на другій теж два, і на третій ілюстрації до мультфільму теж два. Чи знаєте ви, з яких мультфільмів герої? Що в них спільного? Чи знайомі вам ці герої?
На всіх картинках зображено друзів. Їх подвоє, можемо ще сказати пара, так? Кожен у світі хоче мати друзів. Коли у вас є гарний вірний друг, то з ним можна гори звернути. Сьогодні цифра розкаже про тебе і твого друга, адже ми будемо вивчати число та цифру два. А також продовжимо вивчати геометричні фігури. Відкриваємо наші підручники на сторінці тринадцять. Можемо дивитися на екран. Ось ми знайомимося з вами з цифрою два, яка в неї довга вигнута шия. Так, а це годинник. Годинник один, а показує він другу годину. Монета дві гривні. Пара або дві рукавички та рука, яка показує два пальчики. Покажіть, будь ласка, теж так. Два пальчики. Наступне завдання. Подивіться на цього веселуна та скажіть, скільки кілець тепер у пірамідці? Одна, дві. Дивимось на цей малюнок уважненько. Чого на цьому малюночку є по два? Дивимося. Два тістечка, так? Два таких тістечка, а може це пончики, два печива і ще два отаких печива. Подивимося, об'єднаємо їх у пари. А круасан та рулет один. Поглянь, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Бачите, двієчка наша схожа, вона на каченятко.
Так, одна, дві, три, чотири. А тепер скажіть, будь ласка, який автомобіль їде другим? Ми бачимо з вами швидку допомогу, автівку, легковий автомобіль, вантажний автомобіль та автобус. Який же їде другим? Оцей, правильно? Легковий автомобіль або автівка. Ну, а тепер познайомимося із поняттями точка, пряма, промінь та відрізок. Ось ви на малюночку бачите точку, а це між двома точками відрізок, це пряма лінія або просто пряма. А якщо на прямій лінії поставити крапку, то в один бік буде один промінь, а в другий бік інший промінь. Ще раз повторимо. Ця геометрична фігура називається точка. Між двома точками на прямій відрізок, пряма лінія або просто пряма. Та якщо поставити точку на прямій лінії, то в один бік та в інший бік буде відходити промінь. Запам'ятай, будь ласка, назви цих фігур. А далі вивчаємо їх властивості. Пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Точка, ось позначена на ній, кажуть про неї, що точка лежить на прямій. А оця точка біля неї, кажуть про неї, що точка не лежить на прямій. Далі, промінь – це частина прямої, яка має початок в оцій точці, але не має кінця, адже далі пряма продовжується безкінечно. Відрізок – це частина прямої, яка має два кінці. Відрізки ми з вами будемо вчитися вимірювати. Ну, а зараз погляньте, як треба правильно сидіти, як треба, щоб лежав зошит, та як тримаємо олівець. Повторюємо. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Кладемо під нахилом. Олівця ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь.
Відкриваємо зошити на сторіночці одинадцять. І перше завдання на цій сторіночці – намалюй на гілці два листочки та одне яблуко. Запам'ятали? Два листочки треба намалювати на цій гілочці та одне яблуко. Чого у вас вийшло більше, дітки? Яблук чи листочків? Листочків, правильно. А зараз зроби так, щоб листочків та яблук стало порівну. Що треба зробити, дітки? Домалювати ще одне яблучко та розфарбувати і гілочку, і листочки, і яблучка. Поставте відео на паузу, продовжуємо. На яких тістечках пара вишеньок? Обведи ці тістечка. Дивимось перше тістечко – дві вишеньки. Обводимо, а друге – одна. Не обводимо. Далі три вишеньки. Треба обводити чи ні? Ні, правильно. Четверте – дві вишеньки. Обводимо. І п'яте тістечко – одна вишенька. Треба обводити чи ні? Ні, не треба. Впорались? А тепер зроби так, щоб на кожному тістечку стало по дві вишеньки. Як же це зробити? Погляньте, тут ми можемо ще одну вишеньку домалювати і тут домалювати, а на цьому малюночку закреслити одну вишеньку. Якщо є у вас бажання, розфарбуйте, будь ласка, ці тістечка та вишеньки. Наступне завдання. Полічи, скільки бджілок летить до вулика. Обведи ту бджілку, яка летить другою. Подивіться, ось вулик, вони до нього летять. Перша, друга. Значить, другу бджілку треба обвести. Ну, а тепер давайте розімнемо наші пальчики, візьмемо їх отак у замочок. Так. Зробимо тепер будиночок, знову замочок, будиночок, замочок. А тепер зробимо їжачка. Давайте ще раз. Будиночок, замочок, їжачок. Будиночок, замочок, їжачок.
Погляньте, будь ласка, як пишемо цифру два. Звертаю вашу увагу, що починаємо ми під, ниж, під верхньою лінією клітиночки, трішечки опустившись вниз, а потім отаку шийку малюємо у куточку, щоб вона торкалася і верхньої лінії, і бокової, і щоб була кругленька, гладенька. Давайте намалюємо у повітрі пальчиками. Давайте. Раз і два. І ще зараз буде. Раз і два. І ще один раз. Раз і два. А тепер в зошиті, будь ласка, за зразком. На першому рядочку пишемо через одну клітиночку цифру два, а у наступній клітиночці, у вільній, ставимо крапочку. Другий рядочок нижній, в ньому просто записуємо цифру два без крапочок, але одну клітиночку залишаємо вільною. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Ну а зараз, дітки, віршована задачка. Слухайте уважно. Одна рябенька курочка дзьобала зернята. Аж тут з'явилась друга, щоб їй допомагати. Була одна рябенька, а зараз скільки стало? Курочки у діток хором запитали. Тож, скільки курочок ви бачите на малюнку? Давайте рахувати. Одна, друга. То скільки разом? Дві. Правильно. Один та один – це два. Курочок стало на одну більше. Або стільки ж та ще одна. Запам'ятаємо, що два більше, ніж один. Ну а зараз в кого є конструктор Лего, побудуйте, будь ласка, з нього цифру два. Пропоную вам ще одну загадку, в якій теж згадується два. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Так, дітки, це ножиці. Два кільця, два кінця, а ось посередині цвях.
Яке число допомогло вам відгадати загадку? Число два, так? А тепер розкажіть мамі, чого ви навчилися на уроці? Що для вас було найцікавішим? А що виявилося складним? Ну, а тепер пропоную вам відпочити. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемося на четвертому уроці. Це буде урок навчання грамоти.